Вже третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у місті Станіславі це відбулося. Було проголошено, що дійсно цьому потрібно бути.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слава Україні!
Та злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Україна наша мати, тож давайте жити, як водиться між братами, будемо дружити.
Тож візьмемося за руки та скажем на весь світ: День Соборності та злуки, ми єдиний рід.
Ми всі одна сім'я, ми всі одна родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Лунає пісня солов'їна, віє вітер степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Майбутнього тобі, моя країна, пишаємось, що є така земля, соборна, незалежна Україна, блакитне небо, золоті поля.
Зашумів відвічний Київ прапорами, розлилася народу повінь на Подолі, на Майдані, на Софіївськім з корогвами зустрічала Україна свято волі.
Україна, нездоланна наша мати Володимира, Богдана та Тараса. Бог визначив вам жити, не вмирати, бути світу захист і окраса.
На уламках чужої імперії об'єднала серця і руки і затвердила на папері акт про непорушну злуку.
Майорять жовто-сині стяги, золотяться хрести Софії, накривають слова присяги, по-зимовому білий Київ.
Заявляє про себе світу Україна нова, соборна, і злетілись круки неситі, і насин... і насунулась хмара чорна.
Промайнуло вже сотні років, скільки втрачено марно часу. Знов історія вчить жорстоко, знов одна, знов орда на степах Донбасу.
Та народ наш не підкорити, ми здолаєм лиху годину, щоб з повагою світ дивився на оновлену Україну.
Великий ланцюг із минулого в вічне. Бувало щасливо, бувало трагічно. Ми встанем, ми встали і світлом з руїни. Тож слава героям, хвала Україні!
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак.